Ось таку смакоту з лаваша і грибного фаршу сьогодні ми будемо з вами готувати. І я зараз покажу, як я буду це робити. І прошу дуже, дійсно, попробуйте, приготуйте. Проста страва, лаваш, шампіньйони, цибулька, ну і заливка. І це дуже-дуже смачно. Любі друзі, а зараз я розкажу, як я буду готувати цей прекрасний рецепт шампіньйонів в лаваші. Для цього я взяла пів кілограма цибулі, 700 грамів шампіньйонів, 2 куски вірменського лаваша. Я буду використовувати десь чайну ложечку солі, пів чайної перцю, пів щіпочки кміну, 1 чайну ложечку коріандра і 1 чайну ложечку паприки. Печериці, не шампіньйони, печериці я промию під проточною водою. Залью кип'яченою водичкою і нехай вариться до готовності. Звичайно, я їх накрию кришечкою. Печериці проварилися 25 хвилиночок, і я їх викидаю в миску. І нехай вони прохолонуть. Грибочки я відварила, вони прохололи. А зараз я поріжу цибульку. Я її поріжу ось так на четвертинки. І ось так буду різати такими дольками. Так я поріжу всю цибулю. На розігріту сковорідку я наливаю десь 3 столові ложечки олії. Ось так. Висипаю цибульку. І нехай вона готується до готовності, такого чуть золотистого кольору.
Цибулі у нас багато, я хочу, щоб намазка була ситною. Сирок, грибочки, цибуля. Я ще додам приправки. Воно буде смачненьке. Ось так, і нехай смажиться. І я це все перекручу через електром'ясорубку. І грибочки, і цибулю разом. Ось так я викину ковшик. І нехай машинка нам це все перекрутить. Ось так. У нас вийшла ось така маса. Вона соковита. От. Але я зараз ще хочу додати десь пів щіпочки перцю і така неповна щіпочка солі. Я це перемішаю. Думаю, що буде все нормально, тому що я присолювала цибулю. От я не хочеться, щоб пересолити, тому що воно буде несмачне. Дуже гарно пахне. Проста страва, да, і така не дуже тяжка в приготуванні, але хороша. А зараз я ще хочу зробити заливку. У мене тут було десь грамчиків 30 вершків. Я сюди вилила. Сюди вб'ю 2 яєчка. Ось так. Сюди я добавлю приправки до омлету. Знаєте, вони будуть сюди смакувати. Десь буквально десь 1,5 чайні ложечки. Я буду збивати вилочкою це. Ось так.
Біла. І ще, друзі, я сюди добавлю сметану. Ну, десь ось так. Десь тут у мене десь грамів 250 сметанки. І теж я зб'юся. Більше не буду нічого додавати. От, тому що в сметані чуть-чуть буде кислиночка, яйце приправки. Ось так я перемішала. У нас така смачна заправочка буде. Це в сторону. І черга зараз до нашого лаваша. Я його розріжу на дві частинками, просто частинки. Ось так ножницями. Так. Сюди до фаршу рибного я натру іще плавлений сирочок. Плавлений сирочок я натерла прямо на кусочки лаваша. І ось так ложечкою попробую його розмазати по всьому лавашу. Ось так він гарно. Це десь попали печерички, це нічого, тому що ось так. Так, є другий, у мене ще один є сирочок. Ось так я намажу дві частиночки. Так, і в нас буде не дві, а аж три. Сирочки я брала Дружба Комо. Так, де другий ножик? Угу.
Ножик, где ты? Где ты, красивый наш? Так. Лежи, а я так само зроблю другий.
І зараз я рулетики поріжу на ось такі рулетики. Дивіться, вони ось такі. І поставлю туди в форму. І форма для мікроволновки в мене. 50 градусів.
Я це все ще присиплю білим кунжутом. Ось так обільненько. І поставлю в духовочку при 180 градусів, хай випікається 20 хвилиночок. Що ж, погляньте, яка смакота. Не через 20, а через 25 хвилиночок при 180 градусів получилося. Воно прекрасне, пахне дуже гарно, ця яєчно-сметанкова вершкова суміш. Це дуже-дуже смачно. Тож, прошу, любі, готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі! Всім смачного!